З дуже цікавою людиною розмовлятимемо далі. Це Володимир В'ятрович, е, історик, який очолював архів Служби безпеки України, видав з цього приводу декілька книжок. Але перш ніж перейти до цієї розмови, знаєте що? Вирішив ще раз показати вам кліп наших дніпропетровських колег з кабаре «Веселий пісець». Е, якийсь він такий ліричний був, осінній. Давайте ще раз його подивимося, а потім продовжимо розмову з Володимиром В'ятровичем, який вже в нашій студії.
Последняя осень текущего года. Другой уж не будет, да в общем не надо. Такие уж просто законы природы. И приняла их, слава богу, не рада последняя осень текущего года. Последняя осень, время уборок. Кто листья сгребает, а кто выгребает, кто ставит заборы, кто валит заборы, кто руки умыл, а кому заплетают последнюю косу. А ручки трясутся. Ах, Виктор Федорович, милый наш милый, ну что же вы нам ничего не сказали, что нам для того, чтобы лучше мы жили, всем скинуться нужно, чтоб в кассу мы сдали последние взносы, чтоб вам было легче.
Последняя осень текущего года, последние нервы, последние мысли, а может, плюя на законы природы, успеем весну до зимы еще втиснуть, чтоб солнышко вышло, чтоб тучки исчезли, чтоб птички запели и чисто и звонко, чтоб не было стыдно за нас и за неньку, и чтобы про нас не сказали потомки последние поцы. Последние.
Ну і правда, життя наших дітей від нас залежить. Від нашого розуміння, хто ми є, як нам варто жити, чого ми варті, яка наша історія, врешті-решт. Про це ми говоритимемо з Володимиром В'ятровичем. А зараз е, короткий сюжет про презентацію його останньої книжки.
Пане Володимире, дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас.
Дякую за запрошення.
Власне, ми хотіли вашу книжку прорекламувати, але перш ніж ми це зробимо, як так сталося, що ви очолили архіви С Б У? Ви мріяли колись про таке, коли вчилися, наприклад, уявляли, що таке може статися?
В жодному випадку. Я коли вчився, вчився, власне, на історика і, е, власне, займався історією і е, став директором архіву С Б У, власне, не тільки через те, що був істориком, через якусь свою громадську активність. Справа в тому, що в дві тисячі четвертому році я був одним з активістів, навіть одним з засновників громадянської кампанії «Пора». В дві тисячі п'ятому році після Помаранчевої революції вирішив, що можу повертатися спокійно до історії, займатися улюбленою справою, так як виконував всі свій громадянський обов'язок, але, власне, архів С Б У мені показав, що ці зміни, які ми вважали революційні, які ми вважали вже незворотні, насправді в деяких місцях абсолютно не відбулися. Отже, коли я прийшов в архів С Б У, постійно натикався на абсолютно необґрунтовані відмови в доступі до, до потрібної мені інформації, до потрібних мені документів. Тобто там не відбувся не те, що дві тисячі четвертий рік, там не відбувся дев'яносто перший рік. Відповідно, обурений, я написав статтю про те, що Служба безпеки України зберігає секрети неіснуючої держави. Після цього зі мною зв'язалися співробітники Служби безпеки, по телефону зв'язалися, в результаті чого я подумав, що дописався.
<laughs>
Запропонували зустрітися, але зустріч була дуже е, спокійна і толерантна. Мені запропонували подати власне бачення того, як би мав працювати архів. От, це був цікавий такий виклик, я виклав цей папір, передав.
А хто це був? Хто це вам телефонував?
Співробітники Служби безпеки, один з співробітників Служби безпеки Львівського обласного управління.
А, тобто не голова тоді ще.
Ні, ні, ні. Отже, я подав ці папери, і після цього подзвонили мені і повідомили, що тодішній виконуючий обов'язки голови Служби безпеки Валентин Лаваченко хотів би зустрітися зі мною. Зустріч була така дуже швидкою і дуже результативною. Сходу Валентин Олександрович запропонував, що от у вас є такі пропозиції, якщо бажаєте їх втілити, то я запрошу вас до себе на роботу. І запросив мене на роботу спочатку в якості радника голови Служби безпеки України, а потім, після того, коли тодішній керівник архіву С Б У пішов на пенсію, я став керівником архіву Служби безпеки України. Очевидно, що, що це був певний виклик для мене, як для людини, яка вважала себе істориком, яка десь, тим паче займаючись цим періодом, я займався, власне, антирадянськими рухами і, власне, виростав, скажімо, на Західній Україні, де нелюбов до спецслужб дуже глибока така вкорінена, і де навіть в таких інтелектуальних колах будь-яка співпраця навіть з теперішніми органами влади, а тим паче такими органами влади, вважається мало, мало не колаборацією. Але я порадився з своїми деякими старшими колегами, деякі з них навіть були колишніми політв'язнями, які перейшли через це, і вони сказали, ну, очевидно, що це шанс, і що це добра нагода для того, щоб справді спробувати щось змінити. Відповідно, я пішов і е, Мав карт-бланш, тобто я міг взяти з собою ще людей, набрати власну команду, почав почати роботу, і за що, за що абсолютно не шкодую. Тому що я вважаю, що ми, принаймні, очевидно, не зробили всього, що планували. Ми, принаймні, показали, що можна зробити з цими архівами.
А вони лишились ці люди, чи вони вже пішли?
Абсолютно більшість цих людей скоротили кількома етапами. До речі, останній етап завершився буквально кілька днів тому, коли е, практично останніх істориків, які ще працювали в цьому архіві, тому що нам було створено непоганий такий історичний науковий осередок з молодих кандидатів наук, які за кілька років видали по кілька книжок кожен. Тобто суттєво поповнили українську історіографію. Тож останніми днями буквально всіх їх вже остаточно скоротили. Тобто можна сказати, що цей розгром архіву, який почався в березні дві тисячі десятого року, зараз практично вже закінчився.
А чому? На що вони це роблять? Кому це заважає?
Я теж був здивований тим, тому що те, що ми робили, очевидно, що це десь дуже незначною мірою стосувалося сьогодення, воно більше стосувалося, власне, історії. І наше завдання, десь ми ставили собі за мету, в першу чергу, забрати ці документи від спецслужби. Очевидно, цього не вдалося через політичну ситуацію, тому що для цього треба було прийняти окремий закон, але парламент на це був нездатний. Цього не, не вдалося через те, що навіть помаранчевий кабінет міністрів, який е, тоді був, е, пішов на компроміс з комуністами і повернув на посаду Державного комітету е, архівів Ольгу Гінзбург, яка заблокувала це все.
Угу.
Відповідно, ми почали цю роботу з розсекречення, з публікації цих документів вже від імені самого архіву, що ніби, ніби, не, ніби не дуже властиво було для, власне, цього відомства.
А там до якого року були документи?
Ми чітко, ми, ми чітко хотіли, власне, відпозиціонувати документи, які не стосувалися взагалі незалежної України. Тобто до дев'яносто першого року. Мова йшла про величезний і дуже цікавий масив документів з вісімнадцятого року, тобто від перших днів існування Ч К на території України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Угу.
Тобто документи, які мають виключно історичну вартість, які мають надзвичайну історичну вартість, тому що
А до вас історики з цим працювали?
частково працювали, але, власне, доступ до цих документів фактично якось не регламентувався. З одного боку було, були закони, які е, практично не забороняли доступ до цих документів, більш того, регламентували їх, їхнє розсекречення, з другого боку було звичаєве право, згідно яким архіви казали «нізя». І, і практично не допускали.
Угу.
І, власне, найбільшим викликом для мене особисто, як керівника архіву, а ми набрали, і це, це в принципі, було десь близько понад вісімдесят людей, які почали працювати, це навчити співробітників, тих, які працювали раніше, працювати по-новому. Тому що до того в них чисто корпоративна культура така була, що ми знаємо якісь секрети, ми їх охороняємо, ми такі собі цербери, ми нікого не допустимо. Треба було їм запропонувати якусь іншу місію. І мені здається, що ми, ми вдало їй запропонували це, що ви навпаки ми повинні відкривати десь інформацію, особливо тим людям, які шукають інформацію про своїх рідних і близьких. Спочатку воно не дуже працювало, але коли потім навіть ті співробітники, які вже більше десяти років працювали в якості церберів, бачили десь, знаєте, заплакані очі там жінки, яка врешті дізналася про долю свого там дідуся чи батька, воно почало працювати. Воно почало працювати, і ті люди, від яких я навіть ніколи не сподівався, що вони підтримують мене, сказали, що ми, ми, ми тепер розуміємо, ради чого ми працюємо. І це, це справді почало набирати такого досить жвавого розголосу в українському суспільстві і, на диво, навіть такого міжнародного розголосу, тому що дуже багато наших е, цих хвиль розсекречення знаходили відгук в Росії. Мені особливо кумедно було спостерігати за е, сайтом, офіційним сайтом Міністерства закордонних справ Росії, який періодично у відповідь на наші якісь е, інформаційні акції викидав інформацію чи то про Голодомор, чи то про українську повстанську армію, і навіть була спеціальна кнопка на сайті МІД Росії, яка називалася «Преступлення УНУПА». Тобто це десь так само наша заслуга.
Пане Володимире, я хочу вас трошки зупинити, ми покажемо вашу візитку і продовжимо розмову.
Володимир В'ятрович, історик, науковець, дослідник історії українського визвольного руху, екс-керівник архіву Ес Бе У. Народився у Львові, освіта – історичний факультет Львівського держуніверситету. Захистив кандидатську дисертацію на тему «Закордонні рейди УПА в контексті реалізації антитоталітарної національно-демократичної революції народів Центрально-Східної Європи». дві тисячі другого — дві тисячі восьмого років директор Центру досліджень визвольного руху у Львові. Викладає в Українському католицькому університеті. Згодом науковий співробітник Інституту українознавства імені Крип'якевича НАН України. дві тисячі сьомого року представник Українського інституту національної пам'яті у Львівській області. дві тисячі восьмого науковий консультант міжнародного проекту «Україна пам'ятає, світ визнає», присвяченого популяризації та міжнародному лобіюванню визнання Голодомору геноцидом. Очолює Інститут національної пам'яті, пізніше радник з науково-дослідницької роботи голови Ес Бе У. З жовтня дві тисячі восьмого до березня дві тисячі десятого директор Галузевого державного архіву Служби безпеки України в Києві. Із жовтня дві тисячі дев'ятого член наглядової ради Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького» у Львові. Автор низки монографій та книжок на тему визвольного руху, нагороджений хрестом Івана Мазепи.
Подивився тюрму на Лонцького, я згадав, що коли вперше у Львові були перші розкопки, і коли знайшли скелети людей, розстріляних ен ка ве де, яких там перепоховували, коли яких німці колись діставали, потім перепоховували, потім людей розстрілювали. Я пам'ятаю, як робив перші репортажі для, про це ще на, ще це було, це було мені в дев'яносто першому році. Для центрального телебачення, як це шокувало людей демократично налаштованих в Росії, і які це були відкриття, і коли потім відбачиш, що відбувається з тим музеєм, з нашою Службою безпеки, то, звичайно, це все нібито повернулося ще навіть до дев'яносто першого року.
Справді, це, якщо говорити про цей музей, це теж важливий здобуток, власне, громадськості, яка протягом багатьох років від дев'яносто першого року боролася за створення цього музею. І щойно в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році, власне, зважаючи на позицію керівництва Ес Бе У, вдалося створити цей музей. І, як бачимо, вже буквально з тільки зміною влади в дві тисячі десятому році зразу почався тиск на цей музей, на його директора, якого затримали.
Що дивно, це стосується сталінських репресій.
Мені видається, що, знаєте, в сучасну Україну Експортуються абсолютно російські погляди, абсолютно російські десь моделі, які проводять зараз реабілітацію сталінізму як такого. В Росії це виправдовується тим, що теперішня російська влада представляє себе як сильну руку, яка е, можливо буде ущемляти права і свободи громадян, але тим не менше буде будувати велику державу, за, яку, за, за яку не буде обідно. Е, і ця модель десь прижилася в Росії і зараз пробують експортувати це в Україну. Але е, ця модель, власне, передбачає для того, щоб певну ідеологічну, скажімо, підложку до, до цього всього, історичну підложку. І такою історичною підложкою є, власне, цей період радянський, який представляється тепер як величний, як могутній, як те, що варто наслідувати. І якщо Сталіну можна було репресувати людей, якщо Сталіну можна було боротися проти прав, свобод, свободи слова, то це, очевидно, дозволено і теперішній владі.
Ну, я не все одно не розумію. От я собі завжди уявляю Хорошковського як такого бізнесмена, який думає, де і як заробити, де в якісь... І от він думає, як тут закрити музей, так? Чи це йому хтось радить? Ви працювали в Службі безпеки. І от як це відбувається? Це ж нібито сучасні ці люди, вони, може, інших поглядів. Ну, це сучасні люди теж туди прийшли.
Мене, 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 чесно кажучи, теж здивувало от, власне, ці забави в чекістів, які влаштували е, співробітники С Б У, які влаштував і сам Валерій Хорошковський, е, які не мають справді під собою якогось раціонального ґрунту. Я думаю, що в даному випадку мова йде, і це стосується і персонально Хорошковського, і тих людей, які десь е, працюють теж в цій галузі, виконання російського замовлення, е, яке полягає, власне, в тому, що Україна в своїй цій політиці відкриття архівів, в своїй політиці десь засудження сталінізму як такого, врешті-решт десь підмивала основу, на якій будується зараз сучасна російська влада. Через це абсолютно не випадково, буквально в перший день після призначення Хорошковського керівником Служби безпеки України, на першому ж своєму прес-брифінгу він заявив про те, що архі... всю правду, яку треба було відкрити, ми відкрили, і архіви від сьогодні вже будуть закриватися. Цікаво, що після цього я зразу відкоментував, що не, не співробітникам Служби безпеки вирішувати, скільки правди має бути відкрито і яка правда має бути відкрита, бо ми вже перейшли через цей період, коли чекісти цим займалися. І е, ввечері е, того ж дня я побачив свій коментар в засобах масової інформації, і на російських сайтах він з'явився за підписом «Как утверждает экс-директор архива», при тому, що мене ще тоді не попередили, що я є екс-директором. І причому було посилання на указ президента вже, який нібито був виданий. Коли я зайшов на сайт президента, такого указу ще не було, він з'явився тільки на наступний день.
От цікаве запитання з Фейсбуку до вас. Оленка Яковенко запитує. Запитання до екс-керівника архіву С Б У, історика Володимира В'ятровича. Кожна влада сповідує власну історичну правду. Тим чи іншим чином, коверкаючи події, вилучаючи непотрібні, як, укра... як українці дізнатися правду свого народу? Чи є шанс побачити в шкільних підручниках об'єктивні факти, а не політично завуальовані події?
Я думаю, що найпростіший е, спосіб для того – це, власне, відкриття архіву, це відкриття доступу до перших джерел. Якщо людина матиме можливість самостійно прочитати документи, які описують про ті чи інші події, вона здатна буде сама приймати ті чи інші, давати ті, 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 ті чи інші оцінки. І це, власне, на це була спрямована наша робота. Створення електронного архіву, поширення через інтернет до, до дуже багатьох документів. І я думаю, що вона спрацьовувала і вона спрацьовує, тому що молоді люди, на відміну від старшого покоління, мають бажання шукати самостійну інформацію, вишукувати самостійну інформацію для того, щоб самостійно приймати якісь свої рішення. Це старше покоління, покоління наших батьків вважало, що існує одна програма «Час», існує одна газета, з якої можна дізнатися всю правду. Нове покоління – це люди, які здатні порівнювати різні джерела інформації, і ми повинні, власне, забезпечувати, щоб люди мали доступ до, до, до цієї інформації. Щодо підручників, то очевидно, що цей процес теж почався. Підручники поступово почали оновлюватися і поступово зникали якісь білі сторінки в цих підручниках. Але, знову-таки, в дві тисячі десятому році ще один дуже чіткий крок нової влади в бік Росії, як реверанс до Росії, це, по суті, цензурування підручників. В вересні.
От, от ви, ви говоріть, а я зразу попрошу запитання на екран поставити, бо це про те, про що ви зараз говорите. Чи не помічаєте ви зараз викривлення історичних фактів та нав'язування українцям хибної думки щодо подій національного значення? Як ви в цілому ставитеся до гуманітарної політики нашої влади?
Я вважаю, що гуманітарної полі... української гуманітарної політики в теперішній влади не існує. Існує якась е, репродукована версія російської гуманітарної політики в Україні, тому що е, те, що зараз робиться в гуманітарній політиці, це наступ на українську культуру, це наступ на українську мову, е, наступ на українських виконавців, як ми знаємо, і квоту, яких зараз в ефірі обрізали, це наступ на українську церкву, і це наступ на українську історію, яка, який зараз обернувся в те, що підручники, по суті, повикидали інформацію, яка, на думку теперішнього міністра, є антиросійською. Відповідно, під ніж потрапили від, від, від Івана Мазепи до Степана Бандери ті, цілі періоди української історії. Тобто це не є українською гуманітарною політикою. Це є, власне, спроби знову-таки повернутися десь до е, радянських зразків, до таких проросійських зразків, які, очевидно, є неприйнятними для, для України, як для, як для незалежної держави.
Давайте повернемося до вашої книжки. Шкода, що я її не взяв і ви її не взяли, але давайте про неї розкажемо. Я хочу вас попросити, телебачення любить історії. Розкажіть декілька цікавих історій з вашої книжки, які, може, люди вже, хто читав, побачили її, але ті, хто нас дивляться, це більше двох мільйонів глядачів, кожну нашу програму дивляться, ще цього не читали.
Таких історій там багато, десь близько тридцяти е, нарисів складається ця книжка. Можу розказати про цікаву, цікаву історію про таку собі Артемізію Галицьку, е, жінку з Буковини, яка очолювала підпілля Організації українських націоналістів, власне, на Буковині і е, потрапила в полон. Маємо її протокол допиту, який зробила ен ка ве де, в якому вона видає близько шестисот осіб, яких вона знала, фактично всю мережу. Очевидно, що читач, прочитавши таку справу, сприйматиме цю людину виключно як зрадника, як людину, яка відповідає за загибель чи арешт такої великої кількості своїх товаришів. Але вдалося знайти інші документи, які відкрили очі, як ця інформація була отримана. Отож, Артемізія Галицька під час затримання спробувала покінчити життя самогубством, стріляла собі в голову, але важко поранена потрапила в госпіталь, де ен ка ве дисти її лікували, намагалися повернути до життя. В госпіталі вона вчинила другу спробу самогубства. Після чого чекісти зрозуміли, що е, допитами, залякуваннями, навіть фізичними тортурами вони, очевидно, в неї інформації ніякої не отримають. Після цього з нею було проведено так звану бочку, суть якої полягала в тому, операція, яка називалася «Бочка», суть якої полягала в тому, що її з госпіталя викрадають нібито повстанці, які приводять її в Криївку і проводять з нею допит, щоб вона розповіла, чи вона насправді, як вона насправді співпрацювала чи не співпрацювала з підпіллям. Вона, вважаючи, що потрапила до рук справді повстанців Служби безпеки Організації українських націоналістів, почала виправдовуватися, почала доводити свої зв'язки з підпіллям, називаючи людей, і таким чином всипала таку величезну кількість, таку величезну кількість людей. Це, цей сюжет дуже важливий, бо показує, наскільки часом ми, не маючи повної інформації, можемо підходити дуже різко і дуже несправедливо засуджувати людей, які абсолютно були щирими, які абсолютно жертвували своїм життям в цій боротьбі. І якщо би на, якщо буде обмежений доступ до цих всіх документів, то очевидно, що ми можемо отримати дуже спотворену картину, яка не те, що не покаже правдиву історію, як було, але й ну, тих людей, які варті найвищої заслуги, ми просто вважатимемо їх зрадниками.
Маємо ще одне запитання на Фейсбуці від Ліліани Пилипчук, чи Філіпчук, історику Володимиру В'ятровичу. Побутує думка, що український визвольний рух уже достатньо досліджений. Чи так є насправді? Чому дослідження українського визвольного руху і польсько-українських відносин є актуальним зараз? Це перше запитання. Друге, назвіть кілька найкращих, на вашу думку, книжок українських і зарубіжних істориків. Чи є у вас улюблені книжки е, на історичну тематику? Значить, ну оце от давайте на цих двох запитаннях там про форум видавців далі автор запитує. От про книжки на історичну тематику, польсько-українські відносини, чому вони є актуальними зараз для дослідження українського визвольного руху?
Власне, історія українського визвольного руху е, по-справжньому почала досліджуватися тільки кілька років тому, коли е, перші джерела стали доступними. Я думаю, що зараз те, що відбувається, це є своєрідний історичний бум. Навіть якщо зайти зараз в будь-яку книгарню, де є українська книжка, ви побачите вже принаймні кілька поличок набиті книжками, які стосуються історії України двадцятого століття, що буквально п'ять років тому вважалося великою дивиною. Тобто ми бачимо певний прорив в цьому. Але очевидно, що зважаючи на те, скільки ми маємо білих плям, скільки ми маємо недослідженого, це ще поле для розвитку ще, ще цілого покоління істориків. Через це, користуючись нагодою, закликаю молодих і амбітних істориків братися за дослідження історії України, тому що за цю, за цю тему беруться і закордонні дослідники, які роблять на цьому блискучі кар'єри, які роблять дуже цікаві роботи. І, власне, плавно переходжу до наступного питання. Нещодавно була презентована одна з кращих книжок на історичну тематику, яка з'явилася в, в світовій історіографії. Мова йде про книжку Тімоті Снайдера «Криваві землі», сюжет якої крутиться практично довкола України.
Він був нашим співрозмовником в минулій програмі, до речі.
Дуже цікава людина і людина, яка, власне, зрозуміла, що історія України – це надзвичайно цікавий предмет, це надзвичайно цікавий сюжет для того, аби показати ключові проблеми історії ХХ століття, світові, світової історії ХХ століття. На його думку, власне, Україна була в серці цього мороку, як він каже, цих кривавих земель, де пере, перехрещувалися два тоталітарних режими – німецький і радянський. І, власне, він в дуже доступній, майже художній формі показав цю історію України, вплівши її в широкий загальноєвропейський і навіть загальносвітовий контекст. Це, це, це те, чого поки бракує, можливо, українській історіографії. Але я думаю, що це теж абсолютно можливо і дуже швидко буде, як тільки ми будемо мати достатньо таких фактологічних досліджень, якби тільки ми будемо відкриємо для себе достатньо фактів, ми будемо готові до того, щоб вже робити якісь вищі узагальнення.
Де ви зараз працюєте, пане Володимире?
Зараз я працюю в Львівському національному університеті. Ми реалізовуємо один з проєктів, який є, по суті, продовженням моєї роботи, яка започаткована в ес бе у. Ми створюємо електронний архів українського визвольного руху. Тобто маємо величезну кількість електронних копій документів з різних архівів, які ми звозили з цілого світу. І одна з е, таких останніх е, поповнень – це, до прикладу, архів Миколи Лебедя, який я привіз з Гарварду, де протягом минулого року і, і частини цього року я працював.
Mm.
Це надзвичайно цікаві документи, які стосуються історії України якраз сорокових, п'ятдесятих років. Буквально цими днями до архіву Центру досліджень визвольного руху передали викопан... архів, який був викопаний на території Львівської області. І слава Богу, що це нарешті сталося, тому що за останніх кілька місяців я кількоразово чув новини про знайдення архівів, і потім ці архіви з'являлися на чорному ринку за страшні гроші, що, очевидно, мене страшенно дратувало, але абсолютно безвихідна була якась ситуація. Цього разу е- архів потрапив до істориків, я переконаний, що він буде надзвичайно цікавий, вилиться так само в дослідження. І, власне, наше завдання є цього, цього проекту – це створити електронний архів, з яким кожен бажаючий зможе працювати з будь-якої точки землі.
Захочете долучати телебачення, звертайтеся. В нас Олександр Зінченко веде е, програму.
Обов'язково.
Ми намагаємося документальні фільми на історичну тематику і про особистостей е, показувати. Так що, якщо щось цікаве буде.
З Олександром добре знайомі і співпрацюємо. Більш того, ми, власне, його книжку, яка присвячена «Година Попу», яка присвячена злочину Катині, презентували в музеї тюрма на Лонцького.
Політикою хочете займатися?
Е, ну, є така приказка, що якщо ви не будете займатися політикою, то політика займеться вами. Справді, на, я Я б хотів займатися історією, це тому що це десь моє покликання, я вважаю, це те, де я можу себе реалізувати. Але е, часом стаються такі події, які штовхають просто займатися якоюсь громадсько-політичною діяльністю. Вперше це сталося дуже активно зі мною в дві тисячі четвертому році, коли в січні дві тисячі четвертого року я захистив кандидатську дисертацію, після цього зробив паузу в історії десь до наступного дві тисячі п'ятого року, тому що активно включився власне ці процеси, які вилилися потім в помаранчеву революцію. Вдруге згадати про якийсь свій революційний досвід довелося власне в вересні дві тисячі десятого року, коли затримали мого колегу Руслана Забілого, коли коли доводилося проводити цю активну акцію. Що тепер, ну, на жаль, я бачу, що в теперішній ситуації в Україні теж вірити в те, що е, чи історик, чи якийсь інший спеціаліст зможе просто займатися своєю діяльністю і е, відгородитися від того, що робиться в Україні, це, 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 мені видається, що це неможливо, і що е, навіть я, як історик, е, в такій країні, яка зараз десь е, твориться, буду позбавлений права на професію. Відповідно, це, очевидно, штовхатиме і мене, і моїх колег до якоїсь активнішої громадсько-політичної позиції.
Дякую. Ми не будемо продовжувати цю розмову, ми будемо дивитися і будемо робити разом щось, щоб все ж таки не доводити нашу країну до такої ситуації, коли ні історики, ні журналісти не зможуть виконувати в ній свої професійні обов'язки і займатися улюбленою роботою. Пане Володимире, дякую вам дуже.
Дякую.
Володимир В'ятрович був з нами. Ми продовжимо після реклами.